Він намагався мене поцілувати, він сів переді мною на коліно і намагався мене поцілувати, на що я сказала, якщо ви зараз продовжите, я закричу.
А він мені написав: «Спасибо, в карман не, ой, в кровать не положишь».
Сотні людей рушили від молодого театру до будівлі К М Д А із відкритим листом до міського голови. Головна вимога – відсторонити Андрія Білоуса від роботи в театрі на час розслідування. Долучилося чимало небайдужих митців та студентів.
Це і студентська рада з Карпенка-Карого, і люди, які в соцмережах починали всю цю історію, зібралися всі разом, договорилися про місце зустрічі і час і прийшли.
На початку січня про харасменти з боку викладача розповіла студентська спільнота університету імені Івана Карпенка-Карого. Згодом відбулися збори молодого театру, де Андрій Білоус – художній керівник.
Кого змушували до сексу? Хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Своїми історіями актори діляться і просто під час акції. Кажуть, раніше про домагання говорити не наважувалися. Із Альоною Якименко Білоус познайомився під час творчих конкурсів в університеті. Згодом дівчина долучилася до колективу молодого театру.
Я дуже сильно боялася якось залишатися з людиною наодинці, мене постійно трусило. Якщо треба було піднятися навіть на репетицію в кабінет, там, коли у нас була чітка, мене постійно дуже сильно, мене починалася тахікардія, тому що це було дуже страшно. І один раз ще після випуску однієї вистави, де в мене головна роль була е, дитячої вистави, е, він мене запросив в кабінет подивитися відео, як я граю, і поклав руку мені на ногу, на внутрішню сторону стегна, е, за що я вилетіла з кабінету, і потім від нього отримала смс, що ти вважаєш, що я якийсь збочинець, ти мене образила. Навіть коли в мене був наречений, людину це не зупиняло щось мені казати, щоб я там писала якісь еротичні оповіді на тему «я і ти», як він казав.
Лілія Семенюк – випускниця Андрія Білоуса. Під час навчання захопилася живописом. Тоді Андрій Білоус запропонував намалювати їй щось еротичне і надіслав конкретні приклади. Після того, як дівчина подарувала викладачу картину, отримала від нього іще одне побажання.
Написав: ну, звичайно, твоя картина – це дуже круто, вона дуже гарна, але мені було би цікаво подивитися на тебе в цих обставинах. Повторюся, що е, на картині, яку я перемалювала для нього, дівчина зображує оргазм. Ну, я на що відповіла, типу, що не, мо- не зможу себе намалювати. Після цього він написав: ну, якщо тобі вже так важко себе намалювати, то це не проблема, ти можеш зняти відео або зробити фото.
Дар'я Баріхашвілі зі своїм чоловіком у молодому театрі вже більш як десять років. Про всі інциденти у спілкуванні з художнім керівником одразу розповідала коханому.
Я відпрошувалась в нього зі зйомок, і він написав мені, я написала: «Дякую, що ви, ви мене відпустили», а він мені написав: «Спасибо, в карман не, ой, в кровать не положишь». Ну тут я, я ж одразу Сергію про це розповідаю, і Сергій не витримав, зателефонував йому.
Да, я йому зателефонував, сказав, що те, що ви їй пишете, дякую, в ліжко не покладеш.
Для нас це неприйнятно. На жаль, коли стався інцидент з Талашко, то Андрій Федорович повидаляв всі ці переписки, щоб до нього ніяк не могли прикопатися.
Да.
Але саме оце «дякую, в ліжко не покладеш» залишилось.
Залишилось.
Він навіть це на зборі колективу підтвердив, що ця ситуація була.
Да. Була, да.
До акції долучилися актори інших київських театрів. Розповіли, що в театральному середовищі такі чутки поширювалися давно.
Сьогодні всі в свій вихідний прийшли підтримати цих людей, тому що а, я не буду, знаєте, зараз там щось казати і якісь звинувачення, але поки, якщо, якщо виникають такі питання і поки йде е, судова справа, то звичайно, що треба е, усувати людину, яка може нашкодити цим людям.
Про цю ситуацію я знала раніше. У нас донька навчається в університеті.
Ну, в Карпенко, да.
Всі наші друзі, знайомі з театрального кола, всі нам сказали, тільки не до Білоуса. Тобто всі все знають і всі все розуміють.
Сам Андрій Білоус у коментарі Радіо Свобода заявив, що його звинувачують через суспільний тиск, а не наявність доказів.
Я відкритий до всіх перевірок у законному порядку, але не погоджуюся із тим, що рішення ухвалюються не судом, а в соцмережах і на мітингах. Сьогодні цей прецедент стосується мене, але завтра так само можуть атакувати будь-кого.
На початку лютого до ка ем де а надійшло дві заяви. У першій близько півсотні акторів просять відсторонити Андрія Білоуса від виконання обов'язків художнього керівника молодого театру на час розслідування. В другій удвоє більше людей просять залишити його на посаді.
Навіть якщо одна людина зазнає будь-якого тиску, будь-якого примусу або порушення своєї гідності, честі, це є катастрофа. За харасмент штраф тисяча триста гривень, якщо я не помиляюсь. Я собі просто не уявляю, як це можна просто взяти, умовно кажучи, придбати людську гідність за тисячу триста гривень.
Зрештою, Національна поліція заявила, що розпочала кримінальне провадження за статтею «Сексуальне насильство», а в ка ем де а зазначили, що відсторонять Андрія Білоуса від виконання службових обов'язків. Софія Фесік, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Він мене торкався. Масажі заключались і в тому числі і в сильному просто побитті. Торкалися потім далі. І, і далі мені не зовсім зручно говорити, але далі, ніж якісь дії руками, не доходило.
Колишня студентка ледь стримує сльози, розповідаючи про навчання в Олександра Балабана. Дівчина боїться за свою безпеку, не називає свого прізвища та не показує обличчя.
Жодна е, повага до нього як до майстра, жодна Роль, жодна вистава не варта того, що я пережила. В той момент ти навіть не розумієш, що так не має бути. Ну, ти настільки під тиском і всього, що відбувається.
Ще одна колишня студентка КНУКіМа вважає Олександра Балабана небезпечним для психіки студентів. Валерія пригадує, що викладач міг подзвонити ввечері, втручався в особисте життя, говорив, що їй треба розійтися із хлопцем. А ще каже, викладач Балабан змушував голодувати заради ролі. Тоді Валерія два тижні пила лише воду з медом.
Коли людина голодує, в неї починається розпад білку, від неї може пахнути дуже сильно ацетоном, що і відбулося зі мною, дуже сильна слабкість, нестабільність психіки. Мама моя <laughs> відкапувала мене дома крапельницями, вона була просто в шоці. І знаєте, що саме жахливе, що я з нею ще сварилася через те, що я їй казала: мама, та ти не розумієш, це все ради искусства.
Також студенти розповідають, що Балабан пропагував російську культуру та викладав ворожою мовою. У мережі шириться аудіозапис начебто розмови студентки з майстром Балабаном.
Валите там утки, апельсины убирать в Греции, персики в Португалии, вытирать бабушкам в Италии. Валите отсюда.
Він вважав, що типу тут все розвалюється, якби тоді було при радянській владі краще. Типу, ну, скажімо так, людина таких достатньо авторитарних поглядів.
Викладач та режисер Олександр Балабан, якого студенти звинувачують у неприпустимій поведінці, більше не працює в університеті. Про це повідомило керівництво факультету кіно та телебачення. Там додали, що перевіряють інформацію. Не всі студенти вірять у звинувачення в бік викладача і називають це наклепом. Вони виходили на протест та вимагали повернути Олександра Балабана до роботи.
Те, що я прочитала в анонімних анкетах, те, що пишуть якісь інші люди, які там вчилися і бачили щось протизаконне, я за півроку навчання нічого не помітила. Мені дуже подобалось викладання нашого майстра, і я, я би хотіла навчатись з ними ще три з половиною роки надалі.
Насправді в нас дуже специфічна форма навчання, і не кожен може навчатися як на актора, так і на будь-яку творчу професію. Оскільки вона є трішки специфічною, вони можуть таїти в собі, звичайно, якісь образи. І, і ну, це аж ніяк точно не дотики, не інтимного характеру і не тому подібне. Чому саме зараз воно це все вилазить? Або вони ображені, в них якісь особисті стосунки стосовно цього всього, або я не знаю.
Хочу е, сказати тим людям, у яких виникають питання, що чому ви мовчали весь цей час, тому що страшно, тому що ця людина має владу, тому що в неї дуже велика та сильна репутація, і ніхто тобі не повірить, і так далі. А зараз, коли, е, ну скажімо так, несеться, То це шанс просто говорити тим, хто боїться сказати.
Ми спробували зв'язатися з викладачем Олександром Балабаном, однак він відмовився з нами спілкуватися.
Олександр сказав, що він зараз не в тому нервовому стані. На жаль, я знаю, що вчора і пізавчора він був весь день на корвалолі, тому що це ну, відбувається так. Він сказав, що це е, <laughs> негідно його достоїнства, щоб давати зараз коментарі. Він звернувся до поліції, тобто, що мають бути докази, він звернувся до поліції і ну, все має вирішити якби суд, розслідування.
Віталій Залевський та Микола Довгий, П'ятий канал.